На кремаційних гхатах стародавнього міста Варанасі пізніми вечорами можна зустріти привидоподібні фігури, вкриті попелом із намистами із людських черепів. Це агхорі, представники однієї із найпохмуріших сект індуїзму. Їхня традиція виникла кілька століть тому як відгалуження тантричного шиваїзму. Агхорі вважають своїм засновником святого Баба Кінаріама, який, за легендою, прожив сто п'ятдесят років і отримав благословення самого бога Даттатреї, з'їв плоть, яку той йому підніс, і таким чином здобув містичні сили. Вчення Агхорі ґрунтується на концепції Агхори, запереченні страху і огиди. Назва секти перекладається як «нестрашні» або «позбавлені страху». Ідеологія Агхорі радикальна. Вони прагнуть духовного звільнення через прийняття усього відразливого і страшного, тобто того, що суспільство зазвичай відкидає. Згідно з їхньою вірою, Бог є у всьому, як у красі, так і в потворності, як у чистому, так і у нечистотах. Щоби досягти просвітлення, треба переступити усі табу і побачити божественне навіть у смерті та розкладанні. Ця похмура філософія веде свій початок іще від середньовічних капаліків, носіїв черепів, тантриків, які мешкали на цвинтарях і використовували людські черепи для своїх ритуалів. За століття капаліки майже зникли, а їхній дух зберігся в агхорі, які і донині практикують радикальні обряди. Секта не має єдиного центру чи лідера. Це радше чернечий орден відлюдників. Найбільше агхорі традиційно у Варанасі та інших святих містах на березі Гангу. Їх упізнають за страхітливим виглядом: голе або майже голе тіло, вкрите попелом із кремаційних багать, довге сплутане волосся, а у руках людський череп, який слугує чашею капала. Для пересічних індусів агхорі – об'єкт одночасно забобонного жаху і своєрідної поваги. Вважається, ніби вони володіють магічними силами зцілення, але можуть і проклясти, якщо їх потурбувати або, не дай Боже, роздратувати. Агхорі живуть на маргінесі суспільства, добровільно відмовляючись від звичайного життя. Вербування, як такого, у них немає. Скоріше, одиниці екстремалів духовного пошуку самі приходять до уже практикуючого агхорі, щоб стати його учнями. Новачок повинен пройти через випробування відразою і страхом, їсти те, що вважається нечистим, медитувати на цвинтарі серед трупів, пити з людського черепа і так далі.
Ритуали і побут агхорі цілком порушують норми індуїстської ортодоксії. Вони селяться біля місць кремації або у печерах, їдять і п'ють із черепів, носять із собою черепи і кістки як святі атрибути. Їхня шкіра постійно вкрита сумішшю попелу спалених трупів. Це своєрідний оберіг та знак зречення світу. Багато агхорі вживають марихуану та алкоголь під час медитацій, вірячи, що це розширює свідомість і руйнує нав'язані суспільством обмеження. Найбільш скандальна практика – канібалізм та некрофілія. Агхорі вірять, що споживання людської плоті дає особливі духовні та фізичні сили, зокрема безсмертя або, як мінімум, продовжене життя. Вони не вбивають людей, а просто чекають на трупи. Під час кремації тіла часто згорають не повністю, і агхорі можуть витягти частини недоспаленого небіжчика із багаття і використовувати їх у ритуалах або з'їсти. Поліція часом затримує таких людоїдів. Та формально ніяких законів вони не порушують. Вони ж не убивали, а лише споживали уже мертву плоть. Релігійна влада у секті побудована на старшині. Є шановані гуру, які досягли повного агхор, тобто повного подолання страху. Учні беззаперечно слухаються гуру, проходячи через приниження і біль. Наприклад, їх можуть змусити медитувати, сидячи на напіврозкладеному трупі цілу ніч. Це називається ритуалом шава-садгана, дослівно поклоніння на трупі. Вважається, що якщо учень при цьому не збожеволіє від жаху, значить він готовий отримати таємні знання. Суворої ієрархії чи організації немає. Кожен агхорі іде своїм шляхом, але вони визнають одне одного братами по духу і часом збираються невеликими групами на певні свята. Покарання за порушення табу у них скоріше містичне. Якщо агхорі раптом злякається смерті чи огида повернеться до його серця, він вважається таким, що відпав від шляху, і його можуть просто прогнати. Формально агхорі не прагнуть чинити злочини. Їхня мотивація ритуально-містична. Вони не нападають на людей заради багатства чи влади. Проте діяльність агхорі часто перетинає межу закону і моралі. Найочевидніше – наруга над тілами. В суспільстві, де трупи спалюють з пошаною, дії агхорі виглядають як богохульство і кримінал. У ЗМІ траплялися повідомлення про те, що декого з агхорі арештовували за осквернення тіл. Іноді секті приписували і страшніші речі, наприклад, викрадення людей для жертвоприношень чи навіть убивства. Проте достовірних доказів цьому немає. Натомість відомо кілька кримінальних випадків за участі осіб, які називали себе агхорі. Так, у Делі поліція заарештувала самозваного бабу агхорі за вбивство чоловіка. Той забив жертву і пив її кров, заявивши, що отримав наказ від Калі. Цей випадок сколихнув громадськість, хоча невідомо, чи убивця справді був членом традиції, чи просто божевільним.
Також час від часу з'являються повідомлення про те, що агхорі нібито приносять людські жертви для чаклунства. Наприклад, вони нібито розрізали і з'їли тіло дитини. Поліція розслідувала подібні заяви, але більшість в результаті виявилась просто чутками. Проте жертви все ж є, як психологічні, так і соціальні. Агхорі часто залякують місцеве населення. Ходять чутки, що якщо хтось потривожить такого відлюдника, то він може проклясти або навіть убити поглядом. Подекуди люди зникають біля крематоріїв і винуватять у тому канібалів у попелі. Не рідкістю є і жертви серед самих адептів. Новачки іноді не витримують ритуалів і накладають на себе руки або ж гинуть від отруєнь чи інфекцій, споживаючи гниле людське м'ясо. Ці випадки зазвичай не розголошуються, назавжди залишаючись частиною похмурої таємниці секти. Ставлення суспільства до агхорі неоднозначне. Але перед тим, як ми дізнаємось яке, поставте відео лайк і підпишіться на канал. Раджу також підтримати нашу працю фінансово. За це на вас чекають приємні бонуси. Так чи інакше, з вами Станіслав Морок. Ласкаво прошу. З одного боку, страх і відраза, канібалізм і некрофілія вважаються гріхом навіть у традиційному індуїзмі. А з іншого, деякі прості люди вірять, що агхорі володіють силою знімати прокляття, лікувати від хвороб чи навіть передбачати майбутнє. Тому до них інколи потайки звертаються по допомогу і приносять пожертви, переважно м'ясо і алкоголь. Відомо про конкретні випадки злочинів проти агхорі. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році в Західному Бенгалі групу аскетів помилково прийняли за викрадачів дітей і лінчували. Іноді під ім'ям агхорі діють шахраї та злочинці. Наприклад, у дві тисячі двадцятих поліція Індії неодноразово викривала чорних магів, які видавали себе за агхорі, щоб залякувати клієнтів і виманювати гроші. Їх арештували за шахрайство і незаконне зберігання людських решток. На відміну від організованих культів, які можна розгромити арештами лідерів, агхорі не мають керівної структури. Тому викриття секти як такої ніколи не відбувалося. Вона існує собі на маргінесі, як своєрідний довічний протест проти суспільства. І існує. Влада Індії історично ставилась до них терпимо, якщо ті, звісно ж, не переходили межі криміналу. Британці у дев'ятнадцятому столітті згадували про жебраків-канібалів, але цілеспрямовано не переслідували їх. Куди більше уваги приділяли сектам типу тхагів, що становили безпосередню небезпеку.
У незалежній Індії час від часу проводяться поліцейські рейди у місцях скупчення агхорі, наприклад, на берегах Гангу перед релігійними святами, де ті можуть бути небезпечними для туристів. Правоохоронці вилучають у них нелегальні наркотики і людські останки, але притягнути до відповідальності складно. Формально вони не вбивають, а закон прямо не забороняє їсти мертвих, хоч це нібито і суперечить моральним нормам. Деякі розслідування західних журналістів кидали світло на практики агхорі. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році британська фотографка провела місяць із канібалами Варанасі і опублікувала свій репортаж. Ці матеріали шокували світ і спонукали індійську владу хоча б обмежити доступ публіки до таких відлюдників. Проте жодного краху культу не сталося. Він доживає віку у некрофільних медитаціях своїх послідовників. Хіба що іноді старі гуру ідуть зі світу. У дві тисячі вісімнадцятому році помер один із відомих агхорі старців, і його, всупереч традиції спалення, поховали. Учні вирішили залишити могилу для суспільства, що боїться смерті. За різними оцінками, справжніх агхорі залишилося усього кілька тисяч. Вони і далі живуть на смітниках і цвинтарях, кидаючи виклик цивілізації своїм способом життя. Для сучасної Індії агхорі – це радше екзотика, туристична атракція та об'єкт медіаміфів. Держава не забороняє їх відкрито, адже вони не організовані в громаду і за відсутності злочинів мають право на свою аскезу. Однак зростає тиск суспільства. Освічені індуси дедалі частіше таврують агхорі як шарлатанів або психічно хворих. Релігійні лідери традиційного індуїзму відмежовуються від них. Наприклад, кілька років тому Рада індуїстських монастирів оголосила агхорі несанкціонованими відлюдниками і закликала вірян не мати із ними справ. Тим не менш, серед бідних шарів населення забобони живучі. Хтось і досі може принести пляшку рому дідусеві із черепом, щоби той зняв прокляття. А хтось заїкається від страху, побачивши вночі постать у попелі. Агхорі – це наче жива тінь серед яскравого дня сучасної Індії. Це нагадування, що навіть у двадцять першому столітті релігійний екстремізм може набирати найнесподіваніших форм. Попри відсутність масових злочинів з їхнього боку, усмішка смерті на берегах Гангу продовжує бентежити і інтригувати, не даючи повністю розвіяти темряву забобонів.